Усім привіт, друзі! Рада вас вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг. У нас наразі є дощ, великий вітер. Ну, в общем, погода не ахті. Ну, нічого, друзі, ви мене просили розповісти, чим я годую своїх курочок, що я постійно збираю яйця майже як влітку. Друзі, зараз все-все вам розкажу обов'язково. Ви знаєте, хто зі мною на каналі постійно, хто підписаний, я всі секрети відкриваю. У мене нема такого, що я там щось приховаю, а потім цей малесенький нюанс дає великий збій. От кого, друзі, от кого яєць, яйця. Міра! Міра з Тайсоном граються, балуються на дворі. Це Масянчик мій охороняє яйця. Друзі, отакі во яйця мої курочки несуть. У мене курочки Ломан Брауни, і від Ломан Браунів вже пішли багато переводнячків. То в мене таке смесь бульдога з носорогом, скажімо так. В мене не породісті, але несуться вони в мене дуже добре. Головне, саме найголовніше, треба, щоб завжди у курничку було тепленько і сухо. Це у мене відео було попереднє про курочок. Пролисніть назад, як безкоштовно обігріти курничок. Подивіться, хто не дивився. Дуже, дуже класний метод. Я ним користуюся завжди. Мені так, ну, мій батько так робив, і я так роблю, і завжди з яйцями. Курочки завжди, друзі, несуться. То от кого? Це одне. Далі, світло. Обов'язково повинно бути світло. Хтось мені писав на каналі: ой, я вдень не вмикаю світло, навіщо вдень світло, як тільки смеркає там десь о 3-й годині дня, о 4-й, тоді я вмикаю. Ні, друзі, треба вмикати з самого рання. Я вмикаю, лічно я вмикаю в 5-й ранку і вимикаю в 11-й вечора. Все, вночі мої курочки сплять. Коли у нас світло вимикається вдень, я вішаю лампу, яка горить без електроенергії. Загугліть, друзі, я не рекламую, просто зробіть, як я, хто хоче. Загугліть лампу, купити лампу, яка працює без електроенергії. І там буде ціла купа їх, друзі. Я купила дві лампи, тоді була акція 199 гривень. І кожна ще з патроном, друзі. Помімо того, що цю лампу можна вкручувати в обичний основний патрон, помімо того, ще є додаткові патрони, з якими можна користуватися, і ці лампи горять, як з фонариком. Але не треба заряджати.
Раніше, коли вимикали світло, я користувалася фонариком, але дуже багато грошей уходило іменно на батарейки. То оце лампами я тепер буду спасатися. То отакого, друзі. Це так. Потім годування. Так, вранці я годую мішанкою. Завжди мішанкою. Ще один дуже важливий момент, це я для себе сама вже виявила. Треба годувати постійно в один і той же час. Якщо ви почали годувати о 6 ранку, то о 6 і продовжуйте постійно. Невеличкий збій, навіть півчаса, я вже замітила. Все, мінус один, мінус два яйця, це 100%. Я заводжу будильника і обов'язково годую їх що зранку, що ввечері в одну і ту ж годину. То вже я роблю так, як мені вдобно. Я обрала собі ті часи, які мені вдобно. А ви оберіть собі ті часи, які вам вдобно. Головне, що годувати ввечері треба за 2 години до того, як будете вимикати світло. Отакого. А то вже не важливо. Так, зранку я годую мішанкою. Це обов'язкова процедура у холодний період. Ось у мене, друзі, погляньте, я зварила. У мене тут, якщо є лушпиня, ось у мене з картошки там туди я лушпиня кинула. Якщо немає, просто кукурузу з пшеницею варю. І роблю так, щоб була ще юшечка. Бачите, воно водичка ще залишається. Якщо, друзі, ще раз кажу, якщо є багато очистків від морковки, від капусти, від усіх овочів, це дуже добре. Але в мене таке буває рідко, то я в основному кукурузу з пшеницею варю. То отакого. З водичкою я чому, друзі, отакого залишаю? Бо я беру одну частину макухи, заливаю оцю сумішу, щоб в мене одна частина макухи і дві частини оце варене таке. Макуха набухне, я все це добре-добре перемішую. Потім, друзі, додаю на 60 курей, друзі, 1 столову ложку солі без гірки. Соль обична. Потім, друзі, в зимовий період обов'язково купую отакий премікс. Це не реклама, але це от фірма Олкар. Мені дуже подобається. Брала дешевші премікси, мені не сподобалися.
Залишилася на оцьому. Це не реклама, друзі. Просто мені він подобається. Ви купуйте ті, які вам подобаються. Він у нас в Кривому Розі коштує 80 гривень. Це кілограмовий. 10 грамів на 1 кілограм корму. Тобто, якщо у вас 3 кілограми на годування йде, то 30 грам треба. Ну, отаку. Я думаю, всі зрозуміли. То от цієї кілограмової пачки дуже-дуже надовго хватає. Навіть при тому, що в мене багато курочок. Мені досталь. Далі, друзі, влітку, я не даю премікс. Влітку я даю соду. 2 чайні ложки з гірочкою на свої 60 курей. У кого скільки, то вже самі діліть, висчитуйте. Я на 60 курей висчитала таку пропорцію, то мені от кого добре. Це я даю влітку соду. А премікс даю тільки ось. Почався грудень, це грудень, лютий, ну, та, навірно, і все, друзі. Грудень і лютий, і все. І потім з березня я вже почну давати соду. То це тільки зранку, друзі. Все. Далі. Ось я буду йти зараз годувати курочок своїх вже ввечері. Я даю просто обичне зерно. Ось я вже набрала, друзі. І ще один момент. Я даю своїм курочкам із розрахунку в теплий період 120 грамів корму на голову. Це суткова добова норма корму. Тобто, якщо я от годую зранку і ввечері, два рази на добу годую, то я ці 120 грамів розділяю на два. 60 грамів зранку, 60 грамів ввечері. От кого. Коли починає холодати, я даю 150 грамів на голову. Це добова норма. Це половина зранку, половина ввечері. Це на одну голову. Ну, все, друзі, я вже порахувала. Я через віси годувала раніше. Але вже, друзі, я вже знаю, скільки моїм курочкам треба по вісам. Отаке відеречко у мене йде на вечірнє годування. Тут іде кукуруза з пшеницею. Все, друзі, більше в мене нічого немає, то отаково, і отаково буде достатньо. Ось у мене отаково в мішочках тут, бачите, в мішечках кукуруза, пшениця. І в каструлі великій я змішую кукурузу з пшеницею напополам один до одного. І оце так тепер буду годувати ввечері. Оце відеречко зараз понесу своїм курочкам.
Далі, друзі, щоб у курочок не заводилися ніякі там паразити, воші, блохи, всякі кліщі, всяка гадость, у курничку повинен стояти тазик із золою, попіл і піском 50 на 50. Ось у мене зола. У мене пічне отоплення, я палю дровами, то я оце збираю, і вони купаються в цій золі, і їм хватає отакого. Ще, друзі, раз, ну, десь два рази на тиждень я даю отаку жменю вранішнє годування на своїх 60 курей. Ось у мене бита шкарлупа від яєчок. Або ракушка. Ракушку зараз, друзі, вам покажу. Ну, я думаю, у кого курочки є, то вони знають, як виглядає ракушка. Це просто ось з річки. Отакова ракушка. Я б'ю її і сиплю вранішнє годування. Два рази на тиждень, три рази на тиждень буває. Це не принципіально прям. І, друзі, ракушку я ще ставлю віддільно в кастрюлю, просто ставлю, вона в них стоїть і вони клюють тоді, коли їм захочеться. А дроблю я її і даю вранішнє годування, бо буває, що деякі курочки не хочуть їсти. То отакого. Ще, друзі, зараз вже у нас пройшов мороз, вже не знаю, чи відійде гірчиця, чи не відійде. Ну, зеленушечка, щоб їм давати, це їм дуже корисно. Я ще за літо насушила, ось у мене пакет кропу. Я їм теж даю отаку жменьку. Отаку жменьку вранішнє годування теж туди у мішанку. Отаку буде. Вони дуже таке полюбляють. Ще, друзі, дуже-дуже-дуже вас прошу, не ігноруйте ще один момент. Не думайте, що якщо у вас там золоті кури і у них немає глистів. У них обов'язково будуть глисти, бо курі це така птиця, яка, ну, вони клюють все з полу. Всю грязь клюють. Какашки свої клюють, все клюють. Розумієте? Їм обично дають глистогонні препарати. Я глистогонний препарат даю кожні 2 місяці, друзі. У цей раз я купила отакий вок. Кожен раз, друзі, я де буваю, там і купую.
Ну, іменно для курочок я кажу, що мені треба. Але оцей препарат, це можна і для собачок, і для котиків. Ну, я це його іменно для курочок купила. Оцього пачечки мені на 60 курей хватить на раз їх всіх проглистувати. Оцей препарат. Він, кстати, недорогий, друзі, 30 гривень. Оце 30 гривень. То я обов'язково. Друзі, ще такий момент було восени. У нас пухопероєд завівся. Дуже, дуже, дуже тяжко було його вивести, але, ну, слава Богу, все добре. Я купувала, і це в мене ще залишився отакий препарат Неостомазан. 60 гривень коштував. От кого. Кажу вам разом з цінами, щоб ви орієнтувались. Ну, це класний, це дуже класний препарат. Мені предлагали і подешевше, але я знаю, що Неостомазан, він дуже класний. Він від всіх, і від бліх, і від кліщів, і їх ним можна і курочок обробити, ним і сарай можна обробити. Так, ще, друзі, один момент дуже-дуже важливий. Я завжди, як тільки я дізналася про цей препарат, я завжди ним користуюся для своїх курочок. І влітку, і восени, і взимку, і постійно. Як тільки починаються дощі, я роблю профілактику однохлористим йодом. Ну, дивлюся, друзі, це не обов'язково там якийсь проміжок обов'язковий бути. Ні. Я це роблю десь раза два на місяць. Отаково. Хто знає, що таке однохлористий йод, той знає. Хто не знає, розкажу. Це такий препарат, він доливається у алюміній і починається такий фіолетовий дим, і сарай зачиняється разом з курочками обов'язково, не переживайте, вони не задихнуться, бо хтось мені писав таке. Ні, не придумуйте, не буде такого, все буде добре. І десь на хвилин 30-40, поки буде оцей дим іти, вони будуть дихати цим димом. Потім двері відчиняються, і при цьому треба вимкнути світло, щоб курочки не бігали, щоб вони не перекинули його. І відчиняються двері, і все провітрюється, і все добре, і курочки таким чином вони лікуються від хвороб. І таким чином, оцим димом, робиться дуже класна обробка усього курнику від хвороб і від паразитів, друзі. Це дуже-дуже класна штука, однохлористий йод. Він продається там, де все для тварин.
Отакого. Він продається і в баночках у літрових, я знаю, і на розлив. Я купую на розлив, бо він дуже дорогий. У нас він 30-35 гривень за 100 грамів. Я купую 30-300 грамів, мені хватає на одну обробку мого курничка. У мене курничок, ну, я не знаю, десь 4 на 3 квадратні метри, чи 4 на 5, отакого. Я не знаю, якщо чесно. Ну, отакого, мені цього досталь. То оце отаково, друзі, я годую, отакі методи я своїм курочкам. Ну, естественно, влітку дуже багато треба зелені давати. Зараз немає зелені. Якщо є у мене лишня морквинка, натерла, кинула, лишній бурячок натерла, кинула, капусточка нарізала, кинула, а то й можна просто голівку, качан капусти підвісити, і курочки пригають і клюють, і таким образом вони і займаються фізичними вправами, бо взимку вони мало ходять. Ще хтось мені писав, що чому ви так годуєте, курки зажиріють. Друзі, скільки я вирощую своїх курей, ніколи в мене курі не жиріли від того, як я годую. То таково, підемо годувати курочок. Друзі, ще забула один головний момент. Обов'язкова чиста вода. Я зранку і ввечері мию відеречко, те, що з водичкою у них стоїть, і додаю чистеньку водичку. У мене ніколи вона не стоїть засмічена. Це головний момент теж. Курочки будуть добре нестися, коли в них буде тепленька водичка. Ще, якщо дуже холодно, додавати теплу водичку. І, друзі, ще є такий вітамін Чіктонік, дуже класний вітамін. Я доливаю десь 2 рази на місяць, і курочки теж його п'ють, і таким образом у них є всі вітаміни в організмі. І ще, друзі, перестала додавати курям косну муку і м'ясо косну, тому що я тепер даю раз на тиждень на свої 60 курей десь кіло говяжого жиру. І цього досталь. Отак вот, друзі, курочки мої кушають. І півнички, і курчатка, і великі курі, всі в одному. Всі-всі-всі. Оно й мисочки, водичка. Ось тазик із золою, вони тут купаються. Усе, усе, друзі, лампа горить. Все у нас добре, все ось у мене я тільки що все засипала новою підстилочкою, у курочок тепленько, чистенько, насісти обов'язково, друзі, потрібно, воно вони в мене в ящичках несуться, в ящички я додаю обов'язково соломку, щоб там чистенько, тепленько було. І ось, друзі, в мене закрито і внизу трохи, трохи отакого відкрито.